Ми вітаємо вас на курсі «Основи домедичної допомоги для цивільних». Саме тому всі ми рано чи пізно поступово прийшли до питань того, що рятування життя, а саме домедична допомога, вона надзвичайно важлива. Все, чим ми будемо з вами сьогодні займатися, воно застосовується не лише в бойових умовах. Ми спробували максимально адаптувати всі наші знання і вміння для цивільних, для того, щоб ви це все могли застосовувати в побутовому житті.
З ініціативою проведення такого курсу, як «Основи домедичної допомоги для цивільного населення», виступив наш голова Антон Михайлович Овсієнко в зв'язку з тим, що протягом півтора року дуже часто лунали запити від населення про необхідність проведення цього курсу, після чого я звернувся до нашого підрозділу добровільчого формування, в якому вже на сьогодні є певна кількість інструкторів, які є кваліфікованими інструкторами з надання таких навичок та вмінь. Є велике бажання, щоб якомога більше населення прийняло участь в таких навчаннях.
Стандартна ситуація, коли людині на вулиці стало погано, ви опинилися в цій ситуації, поруч з вами ще 50 людей, всі достали телефон, починають знімати все це на камеру, і в кадр потрапляєте ви. Проходячи повз цю людину, подивилися і пішли далі. Як тільки вас ідентифікують, вас повинні будуть притягнути до кримінальної відповідальності за ненадання допомоги людині, яка знаходиться в надзвичайному стані, за залишення людини в біді. Що в цьому випадку можна зробити? Просто достатньо зателефонувати на 103. Скажіть, будь ласка, якщо я буду тиснути кулаком таким чином, це буде ефективно?
Ні.
Чому? Площина, абсолютно вірно, площина. Якщо я буду тиснути за допомогою м'язів своїх, м'язової сили, я так довго не витисну, правда? Яким чином я тисну? Я ставлю руку, другою рукою себе за зап'ясток, я блокую. Всім видно гарно? За зап'ясток, другою рукою себе блокую. Ось таким чином. Мої руки рівні, вони виконують роль важелів. І я що роблю? Я переношу вагу свого тіла на це поранення. Да, це буде боляче. Я беру цей бандаж, готую його і дивіться, що я роблю. Я беру і прямо поверх руки Міші кладу, прицілююсь, куди він повинен лягти.
І говорю: Міша, зараз на раз, два, три я буду тиснути, а ти переставляєш свою руку поверх бандажа. Готовий? Готовий. Раз, два, три. Раз, Міша прибрав, і тепер завожу ось цей бинт всередину цього тиснучого елемента. Бачите? Я доходжу до поранення і роблю двойний перекрут бинта, бачите? Ось в цьому місці бинт не тягнеться. Якщо я його покладу туди, де мені треба, тут буде що? Додатковий тиск. Турнікет – це механічний, вимушений, але дієвий спосіб зупинки кровотечі.
Якщо говорити про сьогоднішній день, про сьогоднішнє буття України, то так, тактична медицина, вона трохи має даватися, щоб вони розуміли і як, що потрібно робити.
Зараз я огляну вас на наявність масивних кровотеч.
І це не тільки має викладатися цивільному населенню, це навіть має викладатися дітям в школі.
Ви постійно комунікуєте. Якщо він втратив свідомість, приходить в нормальний стан, у нього затміння, да, і він бачить, що його оглядають, а не в нього щось поцупити, питаються там зняти <laughs> якісь прикраси або ще щось.
Впускний клапан, тут перепускний клапан, тут вихідний клапан. І виходить, це коли камера розкривається, вона набирає кров. Коли вона звужується, через ось цей клапан перепускний, ця камера набирається. Так от, коли ви починаєте трепетати, отак от, синхронно фактично стає працювати, воно не встигає нічого зробити. Тоді русло крові зупиняється, серце трепетає, і людині починає ставати плохіть. Ситуація наступна. Якщо у вас є можливість підняти одяг, ви його піднімаєте. Якщо у вас немає можливості підняти одяг, ви його ріжете. Як працює термоковдра? Працює оця внутрішня срібляста частина. І розташовую вздовж нашого поранення. Три простих рухи. Запам'ятовуйте ці три рухи. Оце вільна каса. Це дзвонок мамі. І третій рух називається потанцуємо. Я просто підтягну сюди ногу, і от мій другий важіль. Я просто штовхаю його вперед. Я обов'язково перевірю, чи він дихає, і навіть порахую його дихання. І я буду його закривати. Дивіться, мені надзвичайно важливо запакувати його максимально щільно, щоб не було ефекту труби. Якщо я просто заверну, у мене звідси і звідти може бути такий полий.
Оце все, що ми вивчаємо, це все можна вчити ваших дітей в тому числі.
Я дізналася, як я можу допомогти першочергово своїй дитині, щоб врятувати її життя.
В різному місці, і в побутовому житті, і в інших місцях ми можемо отримати якесь поранення, яке.
Це може бути травма якоїсь падіння з якоїсь висоти або десь перечепився, упав. Тому оказання домедичної підготовки – це дуже важливо.
Я звертаюсь до вас, до мешканців нашої Білогородської громади, з проханням: долучіться, будь ласка, до цього навчання. Воно є дуже важливим в наш час і воно збереже ваше здоров'я та здоров'я ваших близьких та рідних.
В сьогоднішній ситуації це корисно, я думаю, для кожної людини знати основи медицини.
Дуже професійно, дуже швидко, дуже зручно.
Треба спасати комусь буде життя, можливо.
Ніколи не знаєш, коли це може трапитися, і розуміючи те, що в такі моменти ти можеш розгубитися, краще володіти якоюсь інформацією і в ідеалі, звичайно, її відточити практично, ну, власне, що ми тут робили.
Практичні приклади, практичні прийоми – саме те, чого не вистачає в більшості теоретичних курсів, які зараз є.
Тому що зараз військовий час і ніхто не знає, де, з ким, що може статися. Коли людина знає, вона впевнена в собі, і їй легше з цим боротися тоді.
Після навчання, після курсів впевненості в силах буде більше.
Так що думаю, що вони будуть ходити, займатися.
Я щиро вам бажаю, щоб все те, чого ви навчилися, все те, що ви почули, дізналися, ніколи в житті вам не знадобилося. Але не дай Боже, щось колись трапиться, ви знаєте, що треба робити.